Пацан зі всіх пацанів, вже пацанішого пацана і дід нема. Діду, дай Боже здоров'я. Отак. Ось ще сильний шарпається, йопти. Все, ви двоє там станьте. Два молодята стали ще стільки багатші, як вони були вчора. Вчора в них була одна мама і один тато. Сьогодні дві мами і дві тати. Ваші оплески, підтримайте! Підтримайте дружно! Шановні батьки, дякуючи оцим двом закоханим серцям, ви від народу отримали нові титули. То є свекор і свекруха. Прошу підняти руку догори. Свекор і свекруха. Дід. Свекруха. А ви знаєте, хто така свекор і свекруха? Я вам скажу, в древніх писаннях написано: свекров то є своя кров. В вашу родину вливається нова своя кров. Ви приймаєте її?
Так.
Ваші оплески, невже то не заслуговує? Поляпайте, поляпайте! А зараз всіх прошу налаштувати вуха, бо мова піде про свекруху. До ранку сина виглядала. І де він був, і з ким ходив, і що він їв, і що він пив. Думками день де літає, ні сну, ні спокою не знає. Блідий якийсь. Прийшов, не привітався, чи захворів, чи закохався. Щоб даром сина не сварити, його рішили оженити. Немарно трачено зусилля. Сьогодні маємо весілля! Свекруха наша неодмінно радіє. Свекруха, то чого ви руки піднімали? Свекруха наша неодмінно радіє нині разом з сином і на невістку поглядає, іначе квітка розцвітає. Хороша жінка, добра мати повинна й винагороду мати, і в нагороду за синочка у вас віднині буде дочка. Дочка! Поляпайте. Тесть для молодого. Знаєте, я вам скажу, тесть для молодого то є найліпший друг. Пожміть один одному руки і починайте думати, як ви будете дружити. Ну, про вас тоді. А ти запам'ятай, що теща то не лютий звір, а творіння Господнє. Покірне теля двох корів все. Як ти з мамкою тещою поведешся, так будеш мати назавжди. Є теми вічні, так, наприклад, розлука, вірність, честь, любов. Поети ще за часів Гомера до них звертались знов і знов. А у служителів сатири є тема вічна лиш одна. І сотворіння цього світу зоветься тещею вона. Ляпай. Інститут, який довів, що чоловіком мужчину робить тещин труд. Поляпай. Бо Будуть пестити онуків її ласкаві ніжні руки. Тепер у світі інше гасло, що теща дитсадок і ясла. Вона і кухар, і провізор, і радіо, і телевізор. Всю нашу землю наче дах тримає теща на руках. На Марсі я бігме не знаю, чи є життя, чи то немає, зате я точно знаю те, що ніде нема життя без тещі. Поляпайте. Скажіть, мама теща, яку?
Англійську.
Ще яку?
Все, більш ніяк.
Російську і все. А китайську не вчили? Шановне панство, я вам скажу, дзінь, дзінь, гау, гау з китайської. Дзінь, дзінь, га, няу, няу з китайської на українську буде. Не знаєте, я вам скажу, дзінь, дзінь, няу, няу з китайської буде, трамвай кота переїхав. Другий вислів кажу, ви вже точно відгадаєте. З китайської мови. Дзінь, дзінь, гау, гау.
Не знаю.
Дзінь, дзінь, гау, гау, то теща додому прийшла. А тепер тут уже такий простенький, ну чисто простенький вислів. Дзінь, дзінь, гау, гау, тук-тук. З китайської на українську буде. Ні, теща догавкалась. Так, шановні, я тобі бажаю, молодий, слухай мене, я тобі бажаю, коли ти будеш йти з роботи, втомлений, замучений такий, вже ледве йдеш, приходиш додому, нажимаєш на дзвінок, дзінь, бац, двері відкриваються. Виходить мамка теща з мискою вареників, зашкварених такими пахучими червоненькими шкварочками, з пляшкою холодного пива і каже до тебе: няу-няу. Поляпайте, дай Боже, що у них в житті так була в сім'ї. Переходимо до родинного танцю. Наші молодята будуть запрошувати до родинного танцю своїх нових батьків. Ти сама розумієш, що тут народ такий наш. Ти розумієш, що кажу місто чи село, але вони ляпають язиками, і як ти скажеш, ти знаєш, що як воно піде далеко. Скажеш гарно, то будуть казати, ото молода, ото красуня, розумна дитина. Маєш гарно запросити до танцю свого нового тата.
Татунцю, запрошую вас до танцю.
Невже не варто поляпати? Гляньте на татульця, він цілий вечір не посміхався, а тут посміхнувся. Ну, ти знаєш, що я тобі скажу? Ти дійсно, кажу, вибрав таку гарну красуню, таку на два-три дні я би сам женився.
Знаєш, а ти мусиш тепер теж так гарно, ніжно запросити до танцю свою нову маму. Ой, не знаю, як ти скажеш, але ти мусиш так гарно сказати.
Дорогенька мамульця, я вас запрошую до танцю.
Ви всі чули, як тещу назвав зять! Гляньте на мамунцю, скільки радості! Приємно, мамунцю? Дуже приємно, підходь до мамунці, стань рядом. Ви чули, маєте дуже гарних дітей, ну, ну молодці, каже, як вона сказала, дорогенький татунцю, а татунцю аж посміхатися почав. Сказав, дорогенька мамунцю, то своїй тещі, ви чули? Не перший раз сказав, запам'ятай, що, каже, завтра вранці проснешся і скажеш, дорогенька мамунцю, я хочу каву. І мамунця тобі каву, сметану, молоко, і все зразу принесе. Тільки каже, дорогенька мамунцю. Ну, дорогенька моя свахо.
Чому свахо?
Ні, ні, свахо, то трошки грубо, а так татунцю, мамунцю, а ви запросіть так теж писливо, дорогенька моя свахо.
Свахо? Свахо.
Дорогенька моя свашечка, ну поляпайте більше.
Дорогенький свате.
А ні, свати, то сів на лопату, поїхав за хату. То так трошки ніжніше треба.
Сваточку.
Сваточку, поляпайте. Дорогенький сваточку, ви знаєте, шановне панство, я хочу сказати, що сьогодні на цьому прекрасному весіллі воєдино об'єдналися не тільки ці два закохані серця. Сьогодні воєдино об'єдналися дві сім'ї. Одну міцну сім'ю, які будуть дружно допомагати нашим молодятам виховувати майбутнє покоління.